Васка, зніми відео, як будуть Панчишина нагороджувати.
Ми починаємо з випробувань, роздаємо, потім ці, а потім аж уже нагородження.
Це випробування, да?
Закинеш мені то.
Так, це теж
Так, це.
Це не потрібно.
Ні, то вже роздамо зараз, то виводка.
Ну, значить, ви тоді всім керуйте, а я вже далі.
Давай, а ти вже то. Так, почнемо з виводки. Кобра Сергій Молдован.
Сірий Молдован!
М'ясо жари.
Зараз возьме.
Серед них.
Так, і
Виводку вже.
Інара теж Молдован, зараз забере. Так, Панчишин, Тайна.
У виводку? Да.
Так, це виводка. Так.
Я є, кажіть.
Бак Мирослав.
Я. Я тобі да? Тобі я.
Оса, виводка.
Файн.
Прошу. Так, Стратійчук.
Виводка.
Карай.
Карай. Є оцінка. Так, і Римлянський Саша.
Це типу молодняк, да?
Це Амур. Прошу.
І Молдовану дайте виводку. Серйозно.
А де він?
Сереж.
Є.
Виводка.
Раз, два. Файно.
Так, тепер випробування. Римлянський Умчик. Диплом третього ступеня на випробування.
Файно.
Так. Кушнірюк Микола. Ветка Шона. Диплом третього ступеня, прошу. Так, далі. Мигалеску Іван, Бела. Диплом третього ступеня. І Саша Римлянський, Амур, диплом першого ступеня на випробування.
О!
Ага.
Так. А тепер переходимо до нагородження з менших до вищих.
З менших до вищих, да, по змаганнях
По змаганнях.
По змаганнях.
Чернівецьких обласних по борсуку. Так.
Ідіть сюди, Олексійович.
Ой.
Не бігу, а не кричи.
Айро Рупташ, німецький мисливський тер'єр, диплом другого ступеня. Так, далеко не втікайте.
Вітаємо. Молодці.
Дастер
Богдан.
Рупташ, диплом третього ступеня.
Драпак, Дозор. Диплом третього ступеню. Вітаю. Касько Акра. Диплом другого ступеню, 72 бали.
Так, моцно. Моцно.
Габак Адель, диплом другого ступеню. Вітаю.
Віталій Григорович, молодець.
Трач, російська європейська лайка Шумка, диплом третього ступеню.
Шумка, правильно, третього є. І
Шумка молодець.
Є. Так, тепер серед призерів. У нас є ну, номінації. Перше, друге, третє місце серед кобелів, перше, друге, третє місце серед сук по лайках і перше, друге, третє місце по собаках норних порід. Почнемо з норних. Значить, третє місце з дипломом другого ступеню 79 балів отримує Дельта, власник Габак.
Молоденька, молоденька.
Файна.
Оберніться, ну, станьте тако все.
Так. Друге місце з дипломом другого ступеню 81 бал отримує Лайк, власник Габак.
О, є.
То вже стій там.
Не все зразу, так?
Та вже не відходи далеко. Зараз ще один.
Так, і диплом другого ступеню 82 бали отримує Дей Касько і отримує звання польового переможця.
Супер.
Польовий переможець.
Дякую. Дякую.
Молодці, так тримати.
Таєм.
Дякую.
Хазяїн спортсмен, собака спортсмен.
Так, да.
Тарас, ну повернись, Тарас. Є. Супер.
Так, переходимо до лайок. Третє місце серед сук з дипломом третього ступеню 66 балів займає Штея, власник Трач.
Штея.
Бодя молодець.
А Штея ще ліпша.
Да, тримай.
Бодя вкладає душу в собак.
Богданчику, молодчина.
Так, а що ж тут у нас не то?
Деколи хулігани, але що робити?
Чого?
Він молодий, йому ще можна.
Що є? Все там я розібрав.
Так, друге місце. Так, друге місце серед сук отримує західносибірська лайка Тиса, 73 бали, власник Галіней. Вітаємо.
Дякую.
Молодець.
Дякую.
Михайло молодець.
Тримайте диплом.
Дякую.
Так тримати.
Всім дякую. Так тримати всім.
Ти з пістолетом.
Так, і перше місце з дипломом третього ступеню серед сук отримує Тайна Панчишин.
Хо-хо-хо!
Ого!
Пацани підтягуються.
Правильно, так треба.
Красавчик, вітаю.
Стій, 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 стій. Покажи фото.
Так, призери. Вручай їм призи.
Михайло і Панчишин, так? Вірно?
Так. Всім, хто з кубками.
Серед кобелів по лайках.
Панчишин.
Третє місце з дипломом третього ступеню отримує Шаман, власник Бак. Шаман. Є?
Ура!
Вітаємо.
Давай зразу.
Так.
Тримайте.
Вітаю.
Богдан, забери корм.
Друге місце з
Першого.
дипломом першого ступеню отримує Міг, власник Голіней, 88 балів. Вітаємо.
Ну,
Михайло, вітання, молодець.
Так.
Це собакам корму на місяць вистачить.
рук не стає.
Котоній! Він до вас.
І перше місце серед кобелів отримує Карай, власник Стратейчук, з дипломом першого ступеню 89 балів. Він же польовий чемпіон.
Дякую. Дякую.
Так, також була номінація «Наймолодша спрацювавша собака».
Сьогодні польовий
На наших змаганнях
Не являється також Карай Дмитро. Так що
саме молодий, саме перспективний.
Супер.
Дякую.
Молодець.
Так, всіх вітаємо. Хочеться подякувати в першу чергу Збройним силам, що в нас є можливість сьогодні ці змагання провести. Подякувати організаторам, які зробили чудові призи, зібрали всіх нас тут. Хочеться подякувати учасників, що займаєтеся собаківництвом, тримаєте собак і їздите на змагання, випробування, щоб далі продовжувати генетику. Всім дякую. Ну, здається, день пройшов нормально. Собачки, хто шукав, хто не шукав. Ну, всі знають свої проблеми. Я думаю, старались кожному пояснити. Тепер беремо собачок всі в ліс, полюємо, вигулюємо і займаємось далі. Всім дякую.
Дякую вам.
Ще два слова. Я дякую за участь всім. Хто не зробив, чиї собаки не спрацювали, то день на день не схожий. Працювати, бачити над чим, бачити, хто спрацював, хто ні, бачити, як треба робити. І До зустрічі завтра.
Да, але зараз йдемо ще по.
Ну, зараз йдемо, так, але завтра ми зустрічаємося знову. Бачите, ми так робимо, щоб воно не було дуже накладно, щоб зразу конвеєром йшло. Так, призи хто не забрав ще?
Товариство, дякуємо всім.
Тарас.
Федорович.
Зараз.
Хочу подякувати організаторам. Все пройшло на вищому рівні. Ми також в числі переможців, два других місця. На цьому не зупиняємося, будемо продовжувати надалі займатися собачками і, в принципі, вести якісь племена поголів'я. Так що всім дякую, обов'язково обзаведіться хорошими собачками, обов'язково приєднуйтесь до нашого такого колективу, до такої великої сім'ї, і будете бачити, що вам сподобається. Всім дякую, до побачення!